Вітаю, друзі! З вами Наталія Руда. На сьогоднішній день мене так цікаво водив, водив, дорогами водив і таки на річку привів. Я вже в іншому місці. Голуби. Наді мною голуби літають, вода тече. Ясно сонце сяє, вітерець сильний. Сьогоднішній, сьогоднішній день, сьогоднішні емоції, сьогоднішній стан, він кардинально відрізняється від попередніх днів. Сьогодні таке, ніби Всесвіт нам дає випробування. Рідні, близькі шукають наші кнопочки і перевіряють, чи ми ще, чи ми ще реагуємо так, як раніше реагували. Знаки повсюди. І що хочу сказати? Ця сила, оця благодать, оцей рай, оці стани, це ж вони нікому не падуть на голову. Як то пір'ячко голуб, голуб, голуб'їне з небес. Боже, що ці голуби витворяють, це просто. Ці стани ми самі йдемо у них. Хоч страшно, хоч ніхто не підтримує, хоч кожен раз ніби ти думаєш, що тебе вже хтось зрозуміє, що і ніби вже й не чекаєш того одобрення, але було би прикольно відчути підтримку якусь таку, знаєте. Але чим більше вас десь у житті хтось з близьких, далеких, рідних чи чужих випробовує, тим я більше довіряюся і дякую Богу. Бо тому що так нас гартує дух. Так ми вчимося проявляти всю свою суть, усю свою силу. І якщо ви притягнулися <laughs> до мене на мої відео, то ви не одне випробування вже пройшли і ще пройдете не одне, це точно. Бо що тут постійне в цьому житті, то це тільки зміни. Зміни – це те, що в житті у нас постійне. І я вже так сама за собою помічаю, якщо я щось опановую, чогось досягаю, лиш ніби ключ знайшла, і змінюються двері, змінюється завдання, змінюється дорога, змінюється усе. І дух стрімко веде, далі веде. Я за це життя, мені здається, що прожила вже багатецько життів. І тепер такий час прийшов, що я ділюся з вами, вас підтримую для того, щоб ви вірили в себе, вірили в свою силу. У вас величезна підтримка, у вас величезна команда, яку ви не можете побачити очима. І це не означає, що підтримки нема. Підтримка завжди є. Лише чи готова наша рука ту підтримку взяти? Чи готові ми сказати, що ангели, архангели, команда моя, уже готова я. Дух Святий мене веди.
І ви будете там, де маєте бути завжди. Ще голова буде думати, буде гадати, буде плани собі будувати, як це зробити, щоб те, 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 там вчасно, по пунктиках, чим скоріше видати, намалювати, продати, купити, <laughs> спекти, приготувати. А на все свій час. На все свій час. І ми живемо тут, на цій землі, у цій красі, а планета наша у космосі сяє і мерехтить, а космос безмежний, а ми у собі відчуваємо оцю таку велич уже зараз і сьогодні. <laughs> Бо так буде добре. Так що таке. Якщо вас на кнопочки нажимають, змінюйте свої реакції, не реагуйте, не доказуйте, ціну собі знайте. Це такі екзамени, екзамени духа, душі. Чи готові вже ви, чи готові вже ми далі йти? Якщо щось не так, якщо ми зірвалися, чи якийсь припустили в свою душу, в своє серце страх, нічого. Подякуйте і Богу віддайте. Тут нема ніяких помилок. Тут усе є так, як задумав Бог. Тут є тільки Бог.
І ми, які думаємо, що ми щось вирішуємо. І з якого боку на це глядіти? Якщо нас на атоми і молекули розібрати? Ну, бо все тут єдине, всі ми єдині. Чомусь мені хочеться вже другий день підряд казати, що все тут єдиний компот. А в компоті є вишні, черешні, <laughs> ожина й малина. Бачите, вишні, черешні – це кожна особистість. Я вишня, ви черешня, хтось ожина, хтось малина. <laughs> Хтось шматок яблука, хтось сливка, хтось айва, а хтось апельсин, хтось, та так можна далі казати. А все це є, вся ця вода, все це є солод, і смак, кислість і гіркота. Все це є єдиний Бог, який дає нам можливість проявитися, проявитися, проявитися тут через особистість. І це так дуже любляче, це так ніжно. Ми всі люди зліплені з одного тіста, всі однаково відчуваємо і біль, і щастя, і радість, і смуток, але всі ніби дуже різні. Всі різні, бо тому що усі мають можливість прожити тут, як прожектором таким сонце сяє, це все. А це такий прожектор, такий промінь, бути таким променем, прожити певний набір талантів, дарів.
Ви знаєте що? <laughs> Я знайшла собі хороших співрозмовників. Бо так у житті я на ці теми не маю з ким поговорити. <laughs> От так. А це прийшла, щоб з вами на березі річці разом посидіти, зустріти рідні душі, споріднені душі і вам цей потік передати. Божий потік, я промінь, і ви промінь, і всі ми промені одного сонця. А сонце – це життя, це суть, буття, любов. Вітер дерева колише, легенько гне їх до землі. Так спокійно, так добре.
Бережіть себе, відпочивайте. Коли є сили творити, творіть, іскріть і сяйте. У нас в житті є різні періоди. Ми відчуваємо енергії. І нам силу відновлює от таке сидіння в тиші, на природі, творчість. Все, енергіями поділилася. Це так само, коли я пишу вірш, і в мене є такий, я відчуваю такий об'єм пережитого. Сьогодні дуже глибокий вірш написала. І коли я його як через себе, через серце прогружаю на папір, там ділюся в соцмережах, в соціальних мережах, мені так легше стає. І таке саме відчуття, як відео пишу для вас. Я вам поділилася станом, розповіла, що сама проживаю. Якщо вам цінно, якщо вам корисно і бажаєте, щоб я далі знімала, пишіть, пишіть коментарі, можете давати різні запитання. Вам відповім щиро від душі. Все, вас заспокоїла, утихомирила. <laughs> Стан спокою передала і пішла, далі я покрокувала. Гарного, спокійного і мирного вам дня. З вами була я, Наталія Руда. Па-па.